Вітаємо на каналі «ПолітПрогноз». Сьогодні ми аналізуємо сценарій, який ще вчора здавався фантастичним, але сьогодні стає математично неминучим. Гаррі Каспаров – людина, чий інтелект роками був заточений на прорахунок мільйонів комбінацій на шахівниці, тепер застосовує цей талант до глобальної політики. Його останній прогноз щодо завершення війни в Україні викликав хвилю дискусій у Вашингтоні та Брюсселі. Каспаров стверджує, фінал близько, але він шокує не самою датою, а тим, що цей фінал лише прелюдія до значно масштабнішого катаклізму. Щоб зрозуміти логіку Каспарова, потрібно мислити категоріями великої стратегії. У шахах є поняття цугцванг. Це стан, коли кожен твій наступний хід лише погіршує твою позицію, але не ходити ти не можеш. Саме в цій точці зараз перебуває Володимир Путін. Каспаров наголошує, війна для Кремля перетворилася з інструменту досягнення цілей на інструмент відтягування неминучого краху. Диктатор витратив свій найголовніший ресурс – час. Усі розрахунки на швидку перемогу, на розкол Заходу, на енергетичний шантаж Європи – все це розсипалося. Гросмейстер звертає увагу на те, що багато аналітиків роблять помилку, оцінюючи лише кількість танків чи снарядів. Каспаров пропонує дивитися глибше, на стійкість самої системи. Він стверджує, що російська державна машина під керівництвом Путіна сьогодні нагадує перегрітий реактор, де один за одним вимикаються запобіжники. Деморалізація, про яку ми так часто чуємо від Христо Грозєва, це не просто втома солдатів в окопах, це втрата віри в перемогу на рівні вищих еліт. Коли генерали та олігархи в приватних розмовах визнають, що планів більше немає, а є лише інерція. Це і є початок кінця. Прогноз Каспарова базується на психологічному профілі диктатора. Спираючись на аналіз експертів із кримінальної психопатії, він малює портрет людини, яка не здатна на емпатію чи стратегічний відступ. Такі особистості, опиняючись перед вибором між поганим і катастрофічним сценарієм, часто обирають шлях ескалації, сподіваючись на диво. Але Україна, за підтримки Заходу, зруйнувала можливість дива. Кожна нова ракета, кожен успішний удар по логістиці Кремля – це крок до моменту, коли система просто відмовиться виконувати команди. Каспаров впевнений, ми наближаємося до точки, де кількісне накопичення помилок перейде у якісний обвал режиму. Він нагадує, як раптово впав Радянський Союз. Система здавалася непохитною за тиждень до свого зникнення. Але шахіст попереджає, українська перемога, якою б бажаною вона не була, стане лише першим поштовхом. Світ, до якого ми звикли за останні тридцять років, перестане існувати. І саме про те, що почнеться після того, як впаде прапор над Кремлем, ми поговоримо у наступних частинах. Це не просто кінець війни, це початок глобальної перебудови, де Росія в її нинішньому вигляді може стати лише географічним спогадом.
Фінал війни для України – це повернення до кордонів та початок великої відбудови. Але для Російської Федерації, за розрахунками Гаррі Каспарова, це початок незворотної внутрішньої детонації. Гросмейстер стверджує, російська імперська матриця тримається на одному єдиному фундаменті – міфі про непереможність та сакральність правителя. У російській політичній культурі цар може бути жорстоким, навіть кривавим, але він ніколи не може бути переможеним. Поразка від України – це не просто воєнна невдача, це обнулення легітимності всього путінського режиму. Каспаров звертає увагу на те, що ми вже бачимо перші ознаки тихого бунту еліт. Спираючись на дані розслідувачів, він вказує, значна частина економічної та силової верхівки Російської Федерації уже не вірить у перемогу. Вони не стали демократами чи лібералами, вони залишилися прагматиками. Ці люди розуміють, що війна обслуговує лише хворобливі амбіції диктатора, тоді як їхні власні капітали, статус та майбутнє згорають у вогні санкцій та ізоляції. За словами Каспарова, сьогодні в Кремлі панує не єдність, а стан заручників у золотій клітці. Важливим елементом прогнозу Каспарова є фактор страху. Він пояснює, чому ми не бачимо відкритих демаршів чи масових переходів на бік Заходу. Режим знищив старе негласне правило диктатур – не чіпати родичів. Сьогодні в Росії сім'ї високопосадовців є фактичними заручниками репресивної машини, але цей тиск не може тривати вічно. Каспаров порівнює це з паровим котлом, де заблоковані всі клапани. Що сильніший тиск, то страшнішим буде вибух, коли стінки врешті-решт лопнуть. Але найрадикальніша частина прогнозу гросмейстера стосується територіальної цілісності самої Росії. Каспаров шокує твердженням, що Російська Федерація у її нинішніх кордонах – це історичний анахронізм, який не переживе поразку у війні. Коли центральна влада в Москві ослабне, на авансцену вийдуть регіональні барони та приватні армії. Ми вже бачили прелюдію до цього під час заколоту Пригожина. Каспаров називає це репетицією Великої смути два нуль. Він передбачає, що боротьба за ресурси та виживання призведе до паралічу федерального центру. Чечня, Татарстан, регіони Далекого Сходу – кожен почне шукати свій шлях порятунку окремо від Москви. Каспаров попереджає західних лідерів: не намагайтеся зберегти обличчя Путіну чи цілісність Росії. Це неможливо. Замість того, щоб боятися хаосу, світ має готуватися до управління цим хаосом. Бо фінал війни в Україні – це лише перший камінь, який викличе лавину, що змінить карту Євразії назавжди. І саме в цьому хаосі Каспаров бачить роль іншого глобального гравця, який уже готується підібрати уламки імперії.
Поки весь світ спостерігає за лінією фронту в Україні, на Сході розгортається інша драма, яка, на думку Гаррі Каспарова, назавжди змінить геополітичну карту світу. Гросмейстер стверджує: Володимир Путін, намагаючись врятуватися від західних санкцій, добровільно загнав Росію в найстрашнішу пастку за всю її історію – китайську. Те, що пропаганда називає розворотом на схід, Каспаров називає остаточною васалізацією та перетворенням Росії на молодшого партнера, а фактично на сировинну провінцію Пекіна. Каспаров наголошує на глибокому прагматизмі Сі Цзіньпіна. На початковому етапі Пекін був би зацікавлений у швидкій перемозі російськограців, адже це відкрило б шлях до Тайваню та стало би приниженням Заходу. Але сьогодні стратегія Китаю змінилася. Тепер Китай зацікавлений у максимально тривалому конфлікті, який виснажує і Росію, і Захід. Гросмейстер шокує фактом, про який воліють мовчати в Москві. Пекін – єдина столиця світу, яка має до Росії реальні задокументовані територіальні претензії, що базуються на договорах сімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. Мова йде про територію площею один цілих п'ять десятих мільйона квадратних кілометрів від Владивостока до озера Байкал. Китайська історіографія завжди вважала ці землі несправедливо відібраними Російською імперією. Каспаров попереджає, для Сі Цзіньпіна крах путінської Росії у затяжній війні відкриває куди цікавіші перспективи, ніж ризикована війна за Тайвань. Навіщо воювати за острів, якщо можна без жодного пострілу отримати контроль над ресурсами всього Сибіру та Далекого Сходу? Процес васалізації вже йде повним ходом. Росія стає критично залежною від китайських технологій, китайського юаня та китайського ринку збуту енергоресурсів, де Пекін диктує ціни, що межують із собівартістю. Каспаров підкреслює, російське суспільство незабаром опиниться перед жорстоким вибором: або болісна трансформація і повернення до цивілізованого світу, або остаточне перетворення на китайську провінцію. Він шокує прогнозом, що за фасадом дружби без кордонів Пекін уже сьогодні готує інфраструктуру для м'якого поглинання російських територій. Коли путінський режим почне колапсувати, Китай буде першим, хто прийде не на допомогу диктатору, а по своє майно. І це стане для Росії ціною за імперську авантюру в Україні. Поразка в Україні призведе до того, що Росія перестане бути гравцем і стане призом у великій грі Китаю. Але чи зможе Захід спокійно спостерігати за цим поглинанням? І яка доля чекає на ядерну кнопку в руках держави, що розпадається? Саме про це ми поговоримо в наступній частині.
Гаррі Каспаров у своїх останніх грудневих виступах дві тисячі двадцять п'ятого року акцентує увагу на тому, що світ надто довго грав за правилами диктатора, дозволяючи йому використовувати свій останній і єдиний вагомий аргумент – ядерний шантаж. Гросмейстер стверджує, ядерна зброя для Путіна – це не інструмент війни, а інструмент паралічу західної волі. Каспаров шокує прямотою. Захід боїться краху Росії більше, ніж самої війни, і саме цей страх є головним паливом для Кремля. За словами Каспарова, ми нарешті підійшли до моменту, коли червоні лінії Заходу перетворилися на пил. Він закликає перестати підтримувати Україну лише на словах і почати воювати по-справжньому. По-справжньому – це означає бити не лише по тих, хто переходить кордон, а по всіх військових об'єктах на території Російської Федерації, які обслуговують цю машину смерті, наголошує він у своїх інтерв'ю наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Каспаров впевнений, стратегія керування ескалацією, якої дотримувався Білий дім, лише затягнула агонію та збільшила кількість жертв. Окремий пункт у його прогнозі – це загроза для країн Балтії та НАТО. Каспаров попереджає, якщо в Україні встановиться бодай якесь хибне перемир'я, не мир, а саме перемир'я, Путін використає цю паузу для перегрупування. Він наголошує, що війна не може закінчитися, поки Путін залишається при владі. Це аксіома. Більше того, він вважає малоймовірним напад на НАТО зараз, поки Росія загрузла в Україні, але попереджає, якщо Україну змусять до поступок, наступною ціллю стануть саме країни Балтії. І тоді Заходу доведеться воювати вже своїми солдатами. Проте найпотужніший образ, який малює Каспаров як фінальний мат у цій партії, це український прапор у Севастополі. Немає іншого шляху очистити мізки російського суспільства від імперського вірусу, окрім як підняти прапор України над Кримом, стверджує він. Для Каспарова Крим – це не просто територія, це корінь імперської міфології. Тільки нищівна військова поразка, яка буде помітна кожному жителю Російської Федерації, здатна вилікувати Росію від імперського вірусу, що накопичувався століттями. Гросмейстер підсумовує, перемога України – це єдиний шлях до свободи самої Росії, але ця свобода прийде через важке покаяння. Світ має визнати, що будь-яка спроба домовитися з воєнними злочинцями робить саму систему співучасником злочину. Поразка путінської армії – це не кінець історії, а початок тривалого процесу деокупації свідомості. І саме про те, як виглядатиме цей новий початок для України та світу після неминучого краху Кремля, ми поговоримо у заключній частині.
Отже, коли український прапор знову замайоріє над Севастополем, а останній окупант залишить міжнародно визнані кордони України, світ не просто повернеться до звичної нормальності, він прокинеться в абсолютно новій реальності, де крах Кремля ознаменує падіння останньої великої колоніальній імперії нашого століття. Цей новий початок, про який ми говоримо, докорінно змінить роль України, перетворивши її з об'єкта світової політики чи буферної зони на ключового експортера безпеки та головний форпост вільного світу, навколо якого будуватиметься нова архітектура європейської оборони. Перемога України остаточно розіб'є головний міф диктатур майбутнього – міф про всемогутність ядерного шантажу, довівши, що воля до свободи сильніша за будь-який блеф, і змусивши міжнародні інституції нарешті пройти шлях радикального очищення від корупції та бездіяльності. Для самої ж Росії цей фінал стане найболючішим, але водночас єдиним шансом на порятунок, адже, як наголошує Каспаров, лише через нищівну військову поразку та повне руйнування імперської міфології лежить шлях до деокупації свідомості її громадян та їхнього важкого багаторічного покаяння. Світ нарешті засвоїть цей урок. Ціна загравання з тиранами завжди виявляється вищою за ціну спротиву, а демократія варта того, щоб за неї воювати по-справжньому, без напівзаходів та лицемірних компромісів. Цей момент стане моральним ренесансом для всього Заходу, відмовою від політики бізнесу на крові та переходом до ери, де право сили остаточно поступиться силі права. Ми стоїмо на порозі фінального мату в цій затяжній партії, і цей крок означатиме не кінець історії, а початок нової епохи, де справедливість більше не є предметом торгу, а перемога України стає фундаментом для глобальної свободи на десятиліття вперед. Партія завершена, ілюзії розвіяні, і саме в цей момент починається справжнє життя вільного світу.